Радий вітати вас, друзі. Не дивлячись на те, що дві тисячі двадцять четвертий рік був не таким вже й грандіозним з точки зору виходу нових проєктів, але він все одно був одним з найцікавіших років на ринку відеоігор, а найкращі та найцікавіші з них подарували нам багато незабутніх моментів. Але як щодо тих ігор за останні дванадцять місяців, які добре це чи погано змусили нас усіх задаватись питанням, що б це було? В деяких випадках ці моменти могли сильно зашкодити грі або принаймні розділити спільноту на два табори, в той час як інші навпаки викликали ще більшу зацікавленість у проєкті. Давайте про це й поговоримо у цьому відео. Але спочатку, друзі, хочу привітати вас з наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком і побажати кожному, щоб ваші мрії збувались і новий рік приніс вам тільки щастя. І, звісно, дякую вам за те, що дивитесь мій канал і підтримуєте його. Ну а тепер влаштовуйтесь зручніше, робіть собі гарячий чай зі смаковиками і приємного перегляду. Це дивні моменти у відеоіграх дві тисячі двадцять четвертого року. Незважаючи на те, що у грі Like a Dragon вам доведеться битись з такими босами, як гігантські акули та кальмари, найбільш абсурдний момент гри настає вже на самому початку, коли наш улюблений протагоніст Ічібан Касуга запрошує Саеко на побачення і опиняється в досить неприємній ситуації. Ічібану здається, що побачення проходить добре, і він насправді не помиляється, але раптом він робить несподіваний крок. Освічується Саєко. Не зупиняючись на досягнутому, він виголошує палку промову про свою готовність готувати, прибирати і допомагати виховувати їхніх майбутніх дітей. І замість того, щоб стрімголов побігти в інший бік, як напевно б зробили багато хто з дівчат, Саєко ввічливо йде геть. Хоча будь-кому, хто має очі і вуха, зрозуміло, що цей жест Ічібана до біса її налякав. Кумедно, що Саєко відсутня майже протягом усієї гри, і навіть коли вона з'являється наприкінці, наш герой вдруге все псує, здивувавши її футболкою з написом «Я люблю Саєко», що спонукає її ще раз піти геть. Хоч як би жорстоко це не прозвучало, але усі ці ситуації варті того, щоб просто почути, як приятелі Ічібана висміюють його щоразу, коли він робить якусь дурницю. Друзі, хочу порекомендувати вам україномовну спільноту у Steam Achievement Hunters U A. Якщо вам подобається проходити свої улюблені ігри на сто відсотків, то тут ви зможете знайти все, що вам для цього потрібно. Напарники для кооперативної чи мережевої гри, посібники з досягнень до відеоігор, рецензії на ігри Steam, розіграші ігор, новини кіно та багато цікавого контенту. Долучайтесь до Achievement Hunters U A, посилання у описі під відео.
Call of Duty Black Ops шість – це, мабуть, найкраща частина серії за останні кілька років, але хто з нас міг передбачити, що всередині гри кампанія перетвориться на справжній хорор? Рівень Emergence починається з того, що головний герой Кейс падає в шахту ліфта в покинутій лабораторії і потрапляє під вплив галюциногенного газу, після чого вам доведеться боротись з натовпами зомбі і, звісно, з манекенами. Як же без них, це ж Call of Duty. І щоб підкреслити, наскільки цей рівень не схожий на звичайні рівні Call of Duty, вам також потрібно зібрати чотири ключ-карти з різних приміщень лабораторії, щоб розблокувати ліфт. Хоча ця чудова зомбі-місія не для всіх, це була одна з найдивніших і найнесподіваніших місій, які коли-небудь траплялись в будь-якій кампанії ігор Call of Duty. І тут треба віддати належне Activision, ця місія насправді дуже моторошна. Звісно, немає нічого дивного в тому, що Concord від Sony не змогла стати популярною грою, але чи міг хтось передбачити, що вона так швидко помре? Результати відкритого бета-тестування показали, що гравці просто не цікавляться цією грою, до того ж вона була платною і це зовсім не допомогло їй стати успішною. Тим не менш, більшість очікувала, що Sony принаймні буде підтримувати гру протягом декількох місяців, ну, можливо, півроку, перш ніж закриє її. Concord отримала змішані відгуки і, як повідомляється, за перший тиждень було продано лише двадцять п'ять тисяч копій. Це насправді катастрофічний результат для гри, на яку, як стверджують Sony, витратили чотириста мільйонів доларів. І після виходу Sony почекала лише одинадцять днів, щоб оголосити, що Concord буде знята з продажу, а всі копії гри будуть повернуті. Через два тижні після запуску Concord була закрита. А ще через кілька тижнів Sony підтвердила, що гру назавжди закрито, а незабаром після цього закрили і компанію розробника Firewalk Studio. Сказати, що це провал, це насправді нічого не сказати. Після цього у багатьох взагалі зникла довіра до компанії, і багато фанатів вважають, що Sony не зможе більше створювати чудові проєкти. Фанати серії Final Fantasy дуже хотіли дізнатись, чим закінчиться Final Fantasy сім Rebirth, а саме чи збереже Square Enix легендарний момент загибелі Айріт від рук Сефірота, чи не буде це робити. Що ж, відповідь і те, і інше, або ні те, ні інше, або можливо. У спробі сісти на два стільця одночасно або повністю відмовитись від певного сюжетного розвитку, фінал передбачає, що Айріт рятується в одній реальності, а помирає в іншій. В той час, як усі оплакують очевидну смерть Айріт, Клауд все ще здатен спілкуватись з нею, але, схоже, не усвідомлює, що він єдиний, хто може це робити. Цей заплутаний безглуздий фінал залишив багатьох фанатів розчарованими тим, що таким чином, стираючи межі реальності за допомогою багатовимірної маячні, ефект від можливої смерті Айріт був сильно зменшений. Адже важко було переживати за Айріт, коли навіть не було зрозуміло, чи вона жива Насправді чи ні. Немає потреби казати, що третя і, вочевидь, завершальна глава ремейку потребує серйозних виправлень для того, щоб змінити таку неприємну ситуацію. Life is Strange Double Exposure – одна з найбільш неоднозначних відеоігр цього року. І не в останню чергу завдяки несподіваному відкриттю того, що начебто мертва приятелька Макс Сафі насправді суперсильний перевертень. Виявляється, Сафі використовувала свої здібності, щоб знищити кар'єри Гвен і Лукаса через те, що вони зіграли не останню роль у смерті її найкращої подруги Майї. Це, безумовно, несподіваний поворот, хоча він сильно розділив шанувальників, особливо через те, що насправді Сафі збирається шукати інших людей з надздібностями, щоб створити суперкоманду. Зрештою, хіба в Life is Strange коли-небудь йшлось про команди суперсильних людей, як, наприклад, у Месниках? Ні, це досить дивний натяк на майбутнє франшизи, яка завжди ставила на перше місце особисту драму, а не щось надприроднє. Попри сумнівний досвід розробників Bloober Team, вони довели усім, хто сумнівався, що вони не праві, створивши блискучий ремейк Silent Hill два, який так чудово відтворив атмосферу та сюжет оригінальної гри. І хоча багато фанатів сумнівалися, що Bloober Team зможе виключити деякі з найбільш дивакуватих елементів гри, наприклад, її кумедні фінали, на щастя, цього не сталося. Так, наприклад, відомий собачий фінал Silent Hill два, в якому з'ясовується, що за подіями гри стоїть собака Шиба Іну, був майстерно перероблений. Звісно, головний герой Джеймс і так у грі виглядає чудово, але модель собаки та інші фонові об'єкти цієї сцени, схоже, навмисно зроблені з низькою роздільною здатністю, можливо, для того, щоб додати дивного вигляду цій сцені. І що найцікавіше, якщо в оригінальному фіналі Джеймс розмовляє із собакою японською мовою, ну, тому що гра була розроблена Team Silent в Японії, то в ремейку він розмовляє польською, тому що, як відомо, команда Bloober Team базується в Польщі. Це насправді дуже крутий фінал. Незважаючи на те, що у назві гри Suicide Squad Kill the Justice League прямо говориться про те, що станеться, смерть Бетмена стала для багатьох неприємним сюрпризом. Через деякий час після битви з Темним лицарем у кадрі з'являється Гарлі Квін, яка вбиває його пострілом у голову. Це момент, який викликав шок у всій спільноті фанатів ді сі. Дехто був просто шокований тим, що Бетмен помер у такий неймовірно ганебний і безглуздий спосіб, тоді як інших засмутила сама думка про те, що Бетмен взагалі може померти. Враховуючи, що це той самий Бетмен з улюблених ігор Архем, багато фанатів були досить сильно розлючені. А ще й той факт, що Kill the Justice League була останньою грою ді сі, яку озвучував покійний Кевін Конрой, і дехто вважав неповагою до його пам'яті те, що Бетмен загинув в одній з останніх робіт Конроя. Безумовно, ця сцена змусила людей обговорювати, добре це чи погано. І це, напевно, один з небагатьох провокативних моментів, що запам'ятовуються у грі. У грі, яка в інших випадках мало чим примітна.
Багато хто може вважати дивним той факт, що нова гра Принц Персії у стилі Metroidvania виявилась однією з найкращих у серії. Я насправді так не вважаю, але на заході багато гравців так вважають. Це дивно. Так ось, головний герой Саргон є членом клану воїнів, відомого як Безсмертні, і на початку гри отримує завдання допомогти врятувати викраденого принца Гасана. Однак досить скоро з'ясовується, що лідер вашої команди Вахран насправді є зрадником, після чого він вбиває Гасана, щоб зайняти його трон. Вбивство справжнього принца з назви гри в першому акті – це безумовно щось новеньке для цієї франшизи. А якщо гравці ще недостатньо вражені, вас кидають прямо в бій з босом Вахрамом, який кілька разів надирає вам дупу за допомогою своїх хитромудрих здібностей. І потім він залишає вас помирати. Насправді усе, що відбувається у грі, дивно. І вибачте, але я не розумію, як цей проект може мати так багато фанатів. Друзі, дякую вам, що додивились відео до цього моменту. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково підтримайте його вподобайкою, за бажанням підпишіться на канал і пишіть ваші коментарі. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на усі соцмережі, посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.